English for Kids Online. Hello, everybody! Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за робочим зошитом Quick Minds 2 авторів Косован Вітушинська. І сьогодні у нас на огляді друга тема. Називається вона The Zoo – зоопарк. Ми з вами будемо говорити про тварин. Нагадую вам, що у цьому відео наявні уроки абсолютно за усією темою, тому, будь ласка, користуйтеся часомітками в описі під цим відео. Не в коментарях, а в описі самого відео. Домовилися? Окей, ну якщо це вже друга тема, то я гадаю, якщо ви працюєте з introduction, зі вступу, то ви, мабуть, вже до цього звикли, так, до такого формату. Ну що ж, продовжуємо. Unit 2, The Zoo, Lesson 1, page 14. Сторінка 14. Давайте з вами підпишемо назви тварин. І так, перша у нас тваринка називається Tiger. Tiger – це тигр. Усі абсолютно назви тварин є у вас ось зверху, так? Так, давайте я трошки збільшу. Tiger. Two. This is a parrot. Parrot. Папужка. Three. It's a hippo. Hippo. Бегемотик. Його ще повністю називають hippopotamus. Hippopotamus. Так. Скорочено hippo. Окей. Так, наступне. This is a bear. Це у нас ведмідь. Bear. Five. This is a snake. Snake – змія. Snake. The sixth one, it's a zebra. Нагадую вам ставити відео на паузу в тому місці, де вам треба зупинитися, так, призупинитися. Так, сьоме – це monkey, мавпочка. And the last one is a crocodile, начебто є крокодил, так? Угу. Просто є ще alligator, ми вчимо alligator інколи. Crocodile. А коли вчимо алфавіт ABC, то на літеру A ми вчимо або слово інколи ant, мураха, так, або alligator. Alligator, алігатор. Величезний такий крокодил. Good. На цьому, в принципі, відеоогляд найпершого уроку завершено. Єдине, що давайте з вами ще повторимо раз вимову, так? І так. One. Tiger. Two. Parrot. Three. Hippo.
4. Bear. 5. Snake. 6. Zebra. 7. Monkey. 8. Crocodile. That's all for today. На цьому це все. На цьому це все для цього першого найпершого уроку. Unit 2. The Zoo, зоопарк, Lesson 2, урок 2. Працюємо з вами на сторінці 15. Activity 1. Complete. Допиши. У цій вправі ми з вами згадуємо, що після слів він, так, he, або ім'я хлопця, або ім'я, назва, так би мовити, нашого родича якогось чоловічої статі, після she, або імені дівчинки, або нашого родича жіночої статі, або після it, воно, ну, у нас тут на даному етапі воно нема цього слова. Отже, після he, він та she, вона, та після імен людей в однині, ми не вживаємо, ми вживаємо закінчення s і es у дієсловах. В даному випадку s. Наприклад, I like – я люблю, мені подобається. He likes – йому подобається. I spell – я розповідаю слово по літерах, наприклад. She spells – вона це робить. Вона розповідає слово по літерах, спелінгує. I swim – я плаваю. Tom swims – Том плаває. I jump – я стрибаю. Ann jumps. Ann стрибає. I write – я пишу. Mom writes – матуся пише. I read – я читаю. Dad reads – тато читає. Отже, мама, тато – це ті ж самі she та he. Так? Mom – це she, вона, Dad – це he, він. Ann – she, вона, Tom – he, він. Поставте відео на паузу в разі потреби. Вправа друга. Нам треба join, з'єднати і написати, що кому подобається. Одразу з вами напишемо. Хлопець буде he, він, так, дівчинка she, вона. Ця дівчинка теж she, ну і хлопець he. І так, нам треба написати, що кому подобається. Наприклад, першої. Першому подобаються sandwiches, бутерброди. Отут ми по доріжці пройшли.
Так, і поєднали найпершого з бутербродами. Далі, другій дівчинці she likes. Що ж їй подобається? Давайте з вами з'єднаємо її доріжку з відповідним продуктом. Oh, she likes sausages. Їй подобаються сосиски. Давайте напишемо це. She likes sausages. She likes sausages. Так, номер 3. Дівчинці під номером 3. Що їй подобається? Ставте тут відео на паузу. Ловіть момент. <laughs> Так, номер 3. Давайте знайдемо з вами. І так, what does she like? Що ж їй подобається? Ага, carrots, морква. She likes carrots. Їй подобається морква. Так, і останній. Окей, he likes. Що ж йому подобається? He likes apples. Йому подобаються яблука. He likes apples. Йому подобаються яблука. Good. Поставте відео на паузу, якщо вам потрібно, для того, щоб записати ці речення. Таким чином, ви запам'ятаєте, що після he та she ми наступне слово, яке виражає дію, в даному випадку слово like подобається, пишемо закінченням s. He likes, she likes. На цьому огляд уроку 2 завершено. Unit 2. The Zoo, Lesson 3, page 16. Працюємо на сторінці 16. Join and write. З'єднай і напиши. Як ви бачите, смайлик щасливий, це комусь подобається, і смайлик нещасливий, нещасний, так? Цій тваринці щось не подобається. І так, беремо зебру, поєднуємо її з морквою, і зебрі морква подобається. Поєднуємо зебру з молоком і пишемо, що їй воно не подобається. Зебра – це тваринка, тому ми її називаємо it, воно. Ось приклад такого речення. This is a zebra. Це зебра. It likes carrots. Їй подобається морква. Ну, ми про зебру говоримо в українській мові їй подобається, так? В англійській мові це it, воно, тому що це тваринка, і ми про неї говоримо у середньому роді. Ага, воно.
Отже, it likes carrots. Їй подобається морква. It doesn't like milk. Їй не подобається молоко. Тепер давайте з ведмедиком вирішимо. Так, отже, що йому подобається? Apples. And it. Що йому не подобається? Cheese. Пишемо. This is a bear. Це є ведмежа. This is a bear. It likes apples. Йому подобаються яблука. It doesn't like cheese. Як ви бачите, щоб сказати, що комусь щось не подобається, ми вживаємо doesn't. І потім після цього doesn't слово like вже без закінчення s. Ага. It doesn't like cheese. Good. Давайте далі. Окей, у нас є мавпочка. І що ж подобається мавпі? І що не подобається? Отже, this is a monkey. Це є мавпа. It likes bananas. Їй подобаються бананчики. It doesn't like pizza. І їй не подобається піца. Пишемо. This is a monkey. This, вибачте, is a monkey. It likes bananas. Bananas. It doesn't like pizza. Вона любить банани, вона не любить піцу. Все. Так, і останній у нас тигр виходить. This is a tiger. It likes chicken. Йому подобається курятина. It doesn't like peas. Йому не подобається горох. Пишемо. This is a lion. This is a lion. It likes chicken. Йому подобається курятина. It doesn't like peas. Йому не подобається горох. Поставте відео на паузу. Ось повністю весь текст, який вам треба написати. Великий текст, я розумію. По три речення на кожен пункт. Всього аж 9 речень.
Ну, ви впораєтесь. Я впевнена, ми з вами все абсолютно розібрали. Списуйте охайно, переписуйте і проговорюйте, проговорюйте. This is a bear. It likes apples. It doesn't like cheese. Проговорюйте. На цьому огляд уроку 3 завершено. Unit 2. The Zoo, Lesson 4. Урок 4. Працюємо з вами, нагадую, на сторінці 17. Як бачите, знову ж таки, смайлики є у нас, так? Смайлик веселий позначає, що комусь щось подобається. Смайлик сумний, sad, так? Говорить про те, що щось комусь не подобається. І так, перше. Does Anne like parrots? Треба прочитати і поєднати. Чи любить Anne папужок? Yes, she does. Так, любить. Номер 1 – це Anne. Шукаємо Anne і поєднуємо Anne з папужками і смайликом веселим. Отже, Anne ми поєднуємо спочатку з папужкою, а потім з веселим смайликом. Отже, їй подобається, так, папужки? Давайте на номер 2. Does Peter like snakes? А Пітеру подобаються змії? No, he doesn't. Ні, не подобаються. Отже, Пітера поєднуємо зі змією і обираємо смайлик, який є сумний. Ну, давайте оцей найперший сумний. Отже, поєднали Пітера зі змією і з сумним смайликом. Так, Емма, номер 3. Читаємо, будь ласка, діалог про Емму. Does Emma like spiders? Емі подобаються ці павуки? No, she doesn't. Ні, не подобаються. Отже, ми маємо з вами поєднати Емму з павучком і з сумним смайликом, знову ж таки. Отак от. Отже, Emma doesn't like spiders. І останній у нас Том. Does Tom like hippos? Чи подобаються Тому бегемотики? Yes, he does. Отже, поєднуємо Тома з бегемотиком і з веселим смайликом, адже Тому бегемотики до вподоби. Okay, good. Трошки зменшу для вас картинку, щоб у вас більш-менш була вона у повному форматі. Щоб ви змогли поєднати все. Зупиніть відео, якщо вам потрібно. Ну і потім давайте з вами ще раз почитаємо. Угу. Питання-відповідь. Окей. Перше. Does Anne like parrots?
Yes, she does. 2. Does Peter like snakes? No, he doesn't. 3. Does Emma like spiders? No, she doesn't. Does Tom like hippos? Yes, he does. На цьому огляд уроку четвертого завершено. Читайте, обов'язково читайте, повторюйте. Unit 2 The Zoo Lessons 7 to 8. Подвійний урок 7-8. Як ви бачите, ми пропустили з вами 5-6. Так? Окей, ну не ми пропустили, а у підручнику його. У нашому зошиті його немає, бо там іде історія, так, у підручнику. Історія і phonics на ці два уроки. <clears throat> Окей, The Zoo. Lessons 7 to 8. Read and match, прочитай, з'єднай. Нам треба з'єднати питання з відповідями. What's his name? Як його звати? His name's Mark. Його звати Марк. How old is he? Друге питання. How old is he? Скільки йому років? He is 8. Йому 8. Where's he from? Звідки він? He is from Ukraine. Він з України. Does he like pizza? Чи любить він піцу? No, he doesn't. Вибачте, не туди намалювала. No, he doesn't. Okay, good. Давайте ще раз я вам почитаю питання, а ви знайдіть відповідь і прочитайте її самотужки, гаразд? What's his name? How old is he? Eight, читається слово. Так. Where's he from? Звідки він? Does he like pizza? Good. Well done. Поставте відео на паузу за потреби. Activity 2. Draw your favorite animal. Намалюй улюблену тваринку. Write three sentences about it. Напиши три речення про неї. Так, ну і що у нас вийшло? Ось ми намалювали нашу тваринку улюблену. Ви можете намалювати її, зупинивши це відео, так, і змалювати, наприклад. Я написала про слона. This is an elephant. Це слон. It has four legs. Він має чотири ноги. Its nose is long. Його носик довгий. Прочитаємо ще раз. This is an elephant.
It has four legs. Its nose is long. Good. Поставте відео на паузу, аби записати цю розповідь. На цьому огляд уроків 7-8 на сторінці 18 завершено. Unit 2 The Zoo Culture. І так, працюємо з вами на сторінці. Зараз скажу, який. На сторінці 19. Окей. Так, подивимося зараз на завдання. І так, питання у нас how much. Нам треба зрозуміти, скільки що коштує. Наприклад, milk. Ні, ну, було milk у нас, здається, питання перше. Так? Отже, milk у нас коштує 25 гривень. Так? Отже, it's 25 hryvnias. Отже, milk у нас 25 гривень. Друге, там щось у нас у множині. Apples. Так, they are 12 hryvnias. Вони по 12 гривень. Давайте знайдемо cheese. Тільки не забувайте ще поєднати обов'язково. Да? Отак от, красиво тільки. Так, номер 3. Cheese. It's 20 hryvnias. Yes? Ну, давайте запишемо. Щось дешевий сир. Окей, можливо, 200, 200. Так, it's 20 hryvnias. Так, 4. Sandwich. Yes, sandwich. So, it's 10 hryvnias. It's 10 hryvnias. Так, а там, де 20, треба написати цифрою. 20. Так, fish. Риба. It's 50 hryvnias. It's 50 hryvnias. Так, і останнє. Oranges. Апельсини. It's 30 hryvnias. They are, вибачте, вони ж у множині знаходяться. Вживаються, да? They are. Так, скільки там? They are 30. Так, 30. They are 30 hryvnias.
Good. Поставте відео на паузу, аби записати ці речення. It's ми вживаємо на початку речення, коли ми щось говоримо в однині або те, що порахувати не можна полічити, наприклад, як молоко, да, субстанція або риба, сир'йо, така сировина. А they, коли ми можемо щось порахувати. Це у нас, як ви бачите, яблука і апельсини, oranges. На цьому огляд уроку завершено. І останній урок у цій темі, Unit 2, The Zoo, I can do, я можу. І так, ми працюємо з вами на сторінці 20. Activity 1, join, з'єднай, and write, напиши. І так, Ben, monkey, banana. Отже, нам треба поставити питання. Does Ben the monkey like bananas? Ben, мавпочка, любить банани? Yes, he does. Поєднуємо, бачите його? Це імена цих тваринок, я зрозуміла. Біля бананчиків стоїть смайлик веселий, отже, ми говоримо так. Він любить банани. Друге у нас питання буде про слона. Does Tom the elephant? Yes? Давайте поєднаємо. Отже, Tom the elephant має справу з курятиною, Mary the crocodile з рибою, а Лілі, змія, любить або не любить яблука. Ага. Зрозуміла картина. Тепер пишемо. І так, does Tom the elephant like chicken? No, he doesn't. Так, Том, слон, любить курятину? Does Tom the elephant like chicken? No, he doesn't. Ні, йому не подобається курятина. Так, наступне у нас іде Mary the crocodile і її ставлення до риби. Does Mary the crocodile like fish? Мері крокодил любить рибку? Yes. She does. Тут поставили імена спеціально, щоб ми розуміли, де he, де він, да? Де тваринка чоловічої статі, де she, вона. Так, yes, she does. І останній у нас іде персонаж. Lily the snake. Does Lily the snake like apples? Does Lily the snake like apples?
Здається, no, she doesn't. Так? Їй не подобаються яблука. Угу. No, she doesn't. Похмурий смайлик, бачите? No, she doesn't. Good. Поставте відео на паузу і перечитайте, коли запишете це все вже, то перечитайте іще раз питання і відповідь. Does Ben the monkey like bananas? Yes, he does. Does Tom the elephant like chicken? No, he doesn't. Does Mary the crocodile like fish? Yes, she does. Does Lily the snake like apples? No, she doesn't. На цьому огляд уроку Now I Can завершено, як і повністю огляд уроків другої теми нашого зошита Quick Minds авторів Косован Вітушинська, так, до підручника Quick Minds, другий клас. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про свою вподобайку, підписку на канал, адже далі цей добірка відеоуроків доповнюватиметься протягом навчального року. Goodbye, good luck, до зустрічі на темі третій. See you!